Ти тут робиш?
Та відірвав ж поївку, воно ж на кріпіжах, та й буває ж таке, що вона ж можна її зняти, же щось помить, і буває відцепляють.
З гніздечка вискакують, зацепляють.
Да, то зайшов, диви, перше яйце.
<laughs> А що там?
Сходу. О, я й не очікував.
А, кстати, про яйця.
Рановато.
Це ти побачила і вспомнила. Мене там на моїй сторінці дуже часто запитують, кажуть, що брама — це погані кури, чого ви їх так вибрали? Вони не несуться, у них більше мінусів, чим плюсів.
То погані для тих, хто ні хрена не робить. О, розумієте, як це не несуться? Звісно, якщо ви колись там давно тримали ту курочку браму і нечистокровну, кинули її там у хлів, як раніше тримали, з утятами, з гусенятами, з усім. Насипали ті кукурузи, ага, ті кукурузи, пшениці лупануло туди і дивися там, їж курочка та як хоч, не проліковували, не проглистовували.
Грязюку.
Які тоді будуть яйця у вас? Звісно, воно у вас там може в рік і несла, вона там може 20 штук ті кури вам несли тих яєць, і ви тепер дивитеся нам і там вони несуться. У нас 15 курок дорослих, Брама-Світла і півник. Скільки он глядачі цей рік купили яєць, нікому не відмовили. Яєць постійно ми з яйцями. Це ще хай скажуть глядачі, хто побачить, хто дивиться на тому, що я збрехав. І по 60 штук відправляли, і по 80 штук, і бабусям давали.
Кожен день несуться, да?
З яйцями постійно. Звісно, щоб курочка неслась така, їй потрібно умови. Звісно, якщо ви тримаєте таку курочку для яйця, чисто тільки для яйця, невигодно взагалі тоді таких курочок тримати. Ніяку курочку не вигодно тоді тримати. Якщо ви виростили цю курочку, збираєте яйця, закладаєте інкубатор, курчаток реалізовуєте, вирощуєте курчаток, подругам даруєте, друзям там, ну в кожного там, я знаю, там на картошку міняєтеся, в кожному по-різному. Яєчко на ринок вийшли, продали, чи так на інкубацію, тоді вони будуть заробляти на корм. А так, ой, навіщо вони? Ну тоді не пишіть, не учіть людей, як потрібно жити. От ми коли тримаємо, он покажи глядачам.
Вони дружні.
І гранулятор стоїть, і корма запаси стоять, і соєва макуха є, і соняшникова є, і соломка теж тюк коштує 60 гривень, і вклалися.
Завжди є. У них чистенько завжди.
Да, якби ми чисто би тримали на яйця їли, вони нам не потрібні в цьому приміщенні. Не потрібно ніякі не вікна ми для своєї зручності.
Ну, що нам треба було купляти гнилі якісь.
Да. Тому що, якщо людина починає жити з гамна, вона так все життя і проживе.
От розумієте? Життя міняється. Раніше були колхози, а зараз усе йде до технологій. Раніше і ручною косою косив, а зараз понавидумляли трімер, або дрова пилили отими двохручками. А зараз став бензопилою раз, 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 нагуркотів, тепер як акумуляторні, і все. То все несеться. Щоб неслась, я ж соєвий шрот треба додавати, макуху додавати, мішати, це білок натуральний, проліковувати, а не.
Вітамінчики.
Отож пишуть такі бабушки, а тоді телефонують: ой Боже, що робить, все, капець цим курям. Надо проліковувати там і байкоксом періодично для профілактики, а не ждать, поки кури ноги розкалять і тоді все, допоможи, там уже нічого не допоможеш. Потрібно і підстелять, а не просто, щоб на голій поверхні вони.
І щоб гуляли на свіжому повітрі.
Да, за цим потрібно слідкувати. От якби ми цей рік за квочками не слідкували, не було б і в нас би яєць. Вони вже, мабуть, 4 чи 5 разів сідають на квочки.
Да, ми їх відучуємо.
Писали, теж читаю, мене теж пишуть на каналі, купай. Так купали, що ми не робили, воно не допомагає. Отам показую, підвішую в мішках, ну то взагалі.
Ні, ми здіватися не будемо.
Ми такою дурньою не займаємося. Саме краще, що як ми це, ну, найшвидше бороли. Оце, допустимо, знаходяться в цьому приміщенні курочки, є гнізда, все, заквоктали.
Тут гніздо, да.
Там три квочки сидить, да? Забираю цих три квочок, переношу в друге приміщення, там, де нема гнізд. Є тільки сідала, де вони можуть ночувати, сісти, водичка, корма, все, вона ходить, ходить, квокче, квокче, там 4-5 днів її попустив, все, встало нормально, почала нестись. Другі методи не допомагають. Якщо, звісно, вони будуть так сидіти по місяцю не вставати, які у вас яйця будуть.
Ну, і здохнуть.
І от дивіться, темна брама.
Чітко
Одне яйце, хоч вірте, хоч не. От, знаєте, як я скажу зараз, хейтери це підкинув навмисно.
не бачили, да. Ні.
Ну от перед Богом.
Чітко за графіком. Я якраз сьогодні дивилася, що їм 9 місяців буде в кінці вересня.
Да. Купуйте, купуйте. Якщо ви собі в господарство берете курочок на ринку чи де, да, то не беріть уже отих дорослих. Або якщо берете дорослих у провірених людей, не беріть оті, що оті з фабрики списані, ви купуєте їх там по 50, по 100, да, і гривень.
Щоб були обов'язково пропоєні.
І тоді ну, толку від них ніякого. Ну розумієте? Ви краще купіть курча у куми, у свата, там, неважливо де. Інкубаційне яйце відінкубуйте купі, виростіть собі гарних курчат, пропоїть їх, пролікуйте місяць. Буде вам щастя, будуть рости.
Дайте їм свою турботу, любов, і вони вам віддячать.
Да, з приводу також ще хочу, хто додивився відео до кінця, хочу відповісти. Дуже багаті такі за основному, це бабушки таке, любителі оце писати. Звертаюсь до вас, бабушки.
Ой, хочу таких курочок, виділіть дві, виділіть три. Ви розумієте, така курочка коштує, ви розумієте. І не для того їх вирощували, щоб комусь їх віддавати.
Переходьте на самоутримання 9 місяців, поки вона почне нестися.
Да.
Скільки коштів піде на її утримання?
Дуже багато. І там, ой, як їх тоді там чи рубать, чи набити. Це не для цього тримається, розумієте? Ну, нам подобається, це наш вид діяльності. Ми як там ФОПи платимо податки, усе. Ми цим займаємося. Ми реалізовуємо там і яйця, і інкубаційні яйця, розумієте, розводимо цю птицю, надаємо консультацію, то ми так і да, і робимо і приміщення, і все. Ну, а хто може займається, не хоче нічого робити.
Ми слідкуємо за породою, за якістю цієї птиці.
Да. Тож, я думаю, трішки так відповів, грубо, не грубо, такий, який є. <laughs> Знаєте, і так уже виморений, уже ближче до вечора підходить час, і так відповів і відповів. Хочете тримати, вкладайте. Не хочете вкладати, не пишіть дурні і не заходьте, не дивіться ці канали. І не пишіть, ото там, а якби, а оце, а оте. То ви там будете діду на лавочки казати, гарбузовими семочками плюватися на нього. Тож, а хто для кого цікаво, хто розумний, то для того тема буде актуальна. Такий, знаєте, простий. Як думаю, так і сказав. Ну, ми все показуємо. Тут можна вже, знімаємо стільки відео, можна вже стільки кура і курей тих перерахувати, запомнить, стільки сказали, вибрали яйця.
Да.
Тут уже якщо обрешешся, то глядачі приїдуть і отак по кумполу настукають або ще.
Зразу можна знайти.
Тут уже, розумієте, краще правдиво казати, а не як ви кажете, як зв'язки граєте. Та і граємо, бачите, таку юпочку наділи, як зв'язки. Налагодилися, тут причесалися, зубки начистили. Ой, нічого.
Пішли.